Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері Gta п'ять Second Life Roleplay. Добігає вже до кінця наш великодній івент, тому сьогодні потрібно витратити жетони, ті, які мені вдалося назбирати. Невеличкий вам спойлер, на ламбу я не назбирав, так як і минулі рази. Але в цьому івенті в магазині є багато прикольних речей, тому хочу сьогодні туди відправитися та подивитися і, можливо, придбати собі деякі речі. Також у нас досі йде Батл пас. На цьому аккаунті ми з вами ще не забирали жодного подаруночку, тому сьогодні також заберемо подарунки та повідкриваємо сезонні кейси. Перед початком ролику хочу побажати вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом та підписочки на мій канал. Також не забувайте вводити мій ПРОМОКОД Lasun на початку гри, щоб отримати приємні бонуси вже на самому старті. Так, ну що, під'їжджаємо вже на локацію і зараз підемо дивитися в магазин, які речі ми можемо собі придбати. До речі, дивіться, мені вдалося назбирати всього-навсього сім тисяч сімсот двадцять п'ять цих жетонів. Я, звісно, грав не кожен день і не кожен день виконував завдання, блін, але назбирати сорок тисяч жетонів, мені здається, це просто unreal. Це, ну, по-любому треба їх було би купувати. А так як їх продають, там ціна стартує від вісімсот гривень за штучку, і я бачив там деякі по дві тисячі п'ятсот продають, по дві тисячі, коротше, там просто такі суми непідйомні для мене. Тому поки що маємо те, що маємо. Давайте не будемо тут нічого клацати, одразу перемістимося в магазин івенту. Давайте, давайте верхній одяг, сорочки. Так, що тут по сорочкам? Ми можемо подивитися одразу, як виглядають всі речі, поклацати різні дизайни. Слухайте, ну оця кофтинка така прикольна, наче можна підібрати такий стиль. О, дивіться, ось біла з коричневим. Прикольно виглядає, але що це за корсет, я не розумію, навіщо він взагалі потрібен. Кофти. Так, кофта один. А, це зайчик наш. От цього зайчика я хочу собі придбати. Ага, а його немає в різних варіантах, він тільки в одному кольорі, ось такий якийсь сіренько-голубий з білим животиком. Слухайте, ну виглядає воно забавно, і я саме через це хочу собі придбати цей костюмчик. Давайте глянемо, що тут по світшотам. А, світшот це ось цей такий наче як порваний, різнокольоровий, він мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Штанці. А, штанів також один варіант, якісь штани з зірочками, вони якісь широкі, на мій смак вони мені не подобаються. Аксесуари, маски. Так, а масок було у нас три штучки. Їхній стиль не змінюється. Це якийсь рогатий, я не знаю, кіборг якийсь рогатий. А, в нього змінюється дизайн.
Ну, таке, блін, якби не ось ці вуха, можливо б я б собі таку масочку хотів би, але я навіть не знаю, де б я її використовував. Ну і це така зовсім якась страшна маска, мені вона також не дуже подобається, але мені здається, що ось, е, оце буде світитися вночі. Для шиї. А, тут у нас якийсь зайчик також, і його дизайн також не змінюється. Але, блін, у цього зайчика на плече собі хочу придбати, нехай буде, нехай, нехай собі буде, будемо його всюди таскати за собою. А що по окулярам у нас? Якісь нерівномірні окуляри. А, і монокуляр. Його дизайн змінюється. Три кольори його є, і в цих окуляр також змінюється колір. Добре. А, по сумкам. А, сумки. Дивіться, є ось такий рюкзачок. А, він може вміщати до двадцяти кілограмів. Ось такий рюкзак є. А його стиль можна змінити? Ні, не змінюється, на жаль. І ось така сумка, типу, але воно пише, що це рюкзак. М, Тут також ведмедик висить. Блін, він, вона ця сумка, от вона офігенно вписується під ось цю кофтину. Але якби вона висіла навпаки, щоб не перекривала ось цього нашого ведмедя, було би взагалі прикольно. І колір її також не змінюється. Так, ну що, я тоді думаю, можна купувати. А, у вас вже є сумка. Блін, треба буде зняти, коротше, сумку. Давайте кофту тоді купуємо ось цю. За дві тисячі п'ятсот беремо. А, йдемо в аксесуари для шиї і купуємо собі ось цього зайчика на плече. Зараз тоді швиденько скину свою сумку в багажник і придбаємо з вами ще ось оцю сумочку таку прикольну. Так, я повернувся в магазин. А, давайте оберемо нашу сумку. Коротше, друзі, я ось мишкою поклацав і можна змінити колір цієї сумочки. Я навіть не знаю, яка мені більше всього подобається. Я думаю, що ось біла або чорна, от вони самі універсальні, але я, напевно, собі візьму просто білу. три тисячі п'ятсот жетончиків, забираємо її собі. Ну і тепер, друзі, наш персонаж <laughs> виглядає наступним чином. Блін, дивіться, у зайчика ще й очі типу світяться вночі. Слухайте, прикольно, і зайчик, такий сумочка. Оце я приодягнувся, нормально. А знаєте, що мені ще цікаво? Ще мені цікаво подивитися, як буде виглядати масочка моя. А, блін, вона в мене тут в сумці. Давайте її перекину сюди і візьму ось це сюди. Добре. А як буде виглядати масочка нашого штурмовика під капюшоном? Слухайте, і маска ще й під капюшон нормально вписується, ну вона майже ніде не тр-, не стричить. Вона майже ніде не стричить, слухайте, це взагалі кайфи. Офігенно. Блін, як мені подобається цей стильок.
Ну і що ж, друзі, давайте нарешті перейдемо до нашого Батл Pass. Зараз позабираємо звідти подаруночки. Заходимо детальніше про Life Pass. Ну і починаємо, в принципі, з першого рівня. Нас тут зустрічає одразу кейс Spring. А, я ще думаю, що варто сказати про те, що у мене Life Pass Ultimate на цьому аккаунті, на основному, тому що я націлений забрати якомога більше подарунків, ще й забрати сезонний кейс, там де розігрується Ferrari. Так, кейс ми забрали. Давайте тепер гроші, досвід, ще раз досвід, ще раз гроші і якісь чоботи. Давайте їх заберемо, але щось вони мені по картинці, чесно кажучи, взагалі ні в якому дизайні не подобаються. Такі якісь вони трошечки дивнуваті. А, блін, щось воно так довго прокручує. І що ж випаде? Білі? Блін, я... О, а що це було, ви бачили? Як воно прокрутило? Офігеть, якісь е, такі золотисті чи жовті, не знаю. А, це масочка. Масочку ми вже з вами бачили, до речі, я відкривав, забирав, точніше, подарунки в проєкті з нуля до бізака, і нам випала тут ось така чорно-червона маска, яка мені випаде тут на основі, цікаво. А що це за прокрути? Мені тупо золото якесь падає сьогодні. Друзі, речі будемо передивлятися в кінці ролику, тому що, я думаю, ну, немає сенсу зараз відволікатися і це все по черзі дивитися. Давайте наступна сторінка, гроші, досвід, бинти не буду забирати, ковтинка тут якась, ще раз гроші, квіти і фейерверки. Це все, я думаю, нам не потрібно. Давайте крутнемо якийсь дизайн ось цієї футболочки. До речі, футболочку також ми вже забрали в проєкті з нуля до бізака, але я ще, на жаль, не виставляв їх на торговий майданчик. Я думаю, що... Блін, я вже подумав, що біла зараз випаде. А, якась рожева з синім. А, здається, мені така сама схожа випала вже. Наступна сторіночка. Тут нас зустрічає одразу кейс. Так, тут у нас стиль якийсь буде обрано випадковим шляхом. А що це таке? Це типу якісь... А, це окуляри, друзі. Якісь окуляри. Вони типу, походу, якісь модні чи що? Давайте подивимось. Не розумію поки що, що це за окуляри, як вони виглядають. Одягнемо їх на персонажа, потім і дізнаємось. Наступна сторінка. Кейс Spring, кейс Silver і знову гроші. Тут речей в нас немає. Добре, ще раз гроші, досвід. Ну, скільки тут досвіду? Тисяча досвіду, добре. Ще один кейс Spring.
А, анімація ролі, якийсь танець. Ну, давай заберемо його. І курточка. О, до речі, друзі, курточка ось ця мені вже випадала. І мені випала така сіренька, вона типу як якась джинсовка. Але, блін, вона мені, чесно кажучи, сподобалась. І тут також якась сіренька випала. Слухайте, ну непогано. Непогано. Куртка виглядає, до речі, стильно. Мені вона сподобалась. Так, досвід тисяча п'ятсот забираємо. Кейс Spring, ще один кейс Spring. Два кейси з віп. Ну, давай заберемо, нехай все одно їх відкривати не будемо, вони там в інвентарі, в мене їх вже дуже багато. І бананочка якась. А, у вас вже є сумка. Блін, добре, коли піду до машини, тоді заберу ту сумочку ще. Знову гроші, кейс Spring, досвід, гроші, кейс, бронік не буду забирати. Анімація поправити волосся. Давай забираємо її, також її подивимося потім, трошечки пізніше. Тут у нас знову кейс віп, гроші, гроші і якась річ. А, а, це якась маска. О, слухайте, здається, це прикольна масочка, походу. Хай чорна вон та випаде з такими червоними зубами якимись, або біла ось. Ну. О, ну випала якась синя. М-м, блін, ну подивимось, що там за масочка, побачимо. Так, відмички, кейс Spring, гроші. А, сорок третій рівень, друзі. Це все, фініш у мене сьогодні. Далі я ще поки що не прокачався, але ви бачите, що в мене ще не виконані завдання є. І також в додаткових завданнях є ще декілька невиконаних завдань. Так, це рюкзак, і треба забрати ще сумку. Я тоді швиденько зараз скину біля машини свою сумочку і подивимось з вами на ось цей рюкзачок і подивимось на сумочку. Блін, друзі, забрав сумку, коротше, але коли воно почало крутити, я щось поспішив, забув про те, що вона обирає дизайн, випала вона якась рожева, а вона вже одразу на мене і одяглась. Слухайте, прикольно, такий ведмедик на спині, типу, обіймає нас. Слухайте, ну прикольно, забавно виглядає. Ем, не знаю, мені подобається, можете написати в коментарях свої враження, але навіть ось цей ведмедик більше вписується під цей костюм кролика. <laughs> Типу, ведмедик обіймає кролика. Слухайте, ну прикольно, забавно, так мімімішно виходить. Так, і залишилася ще сумочка, давайте її також заберемо. А, вона також багато в неї дизайнів, слухайте. Ну, нехай випаде щось тільки не рожеве, будь ласка. О, чорна випала, слухайте, непогано. А, а що це за сумка? Типу, як якийсь наплічник. А скільки в неї? Ага, десять кілограмів вона може брати на себе вагу. Максимальна підйомна маса в неї Е, блін, чесно кажучи, не знаю. Не можу вам сказати свої враження, начебто і подобається, а начебто і, ну, таке щось. М, Важко, <laughs> коротше, мені оцінити. Добре. Давайте приміримо зараз речі, які ми повибивали. А, це моя кофтина, чекайте, чекайте, чекайте. Це моя кофтина, яка була на мені. А, футболочка. Давайте глянемо, що за футболка. Ну, це футболка з оцим ось демоном, якимось рожево-синя. Ну, здається, схожа мені і випадала вже. А, і куртка. Давай глянемо на куртку. О, ось оця стильова така курточка, дивіться. Ну, блін, на мій смак виглядає прикольно. Тільки не під цю сумку. Сумка ця щось взагалі не вписується <laughs> нікуди. А от куртка, ну, прикольно виглядає, має такий стильовий вигляд. Добре, давайте глянемо далі. Масочка, масочка, масочка. А, це масочка у нас ось ця з квітами. Блін, а квіти, виявляється, ще й світяться. Треба буде перевірити, до речі, в проєкті з нуля до бізака, поки я її не продав, може там червоні ось ці квіточки світяться також вночі. Але виглядає прикольно, слухайте. Давай її поки що закинемо сюди. А тут ще в нас... Чи це... А, це моя маска, чекай. Давай її зніму. Окуляри. Окуляри. А, що це? Що це таке? Друзі, одразу кажу вам, мені не подобається. Не подобається. Ці окуляри зовсім мені не заходять. Так, що по взуттю? Слухайте, ну якісь боти такі... Ой, хтось там влетів вон в геліка. Такі якісь чоботи, м-м, не мій стиль, коротше, також мені не дуже заходять вони. Не сподобались. Ой, ну таке по речам, звісно, треба, блін, розбиратися, не знаю. Поки що фаворит ось, ось цей зайчик, якого ми з вами придбали сьогодні, він поки що в мене One Love. І треба масочку свою повернути. А, блін, чекайте, ми ж ще не всі маски перевірили. Зараз ще одну маску треба одягнути, подивитися. Так, друзі, інвентар. А, масочка ось ця, здається. Що це таке? А чого воно на очі одягається? Серйозно? Я думав, це воно буде закривати якось рот, ну там, типу, будуть якісь оце окровавлені зуби, а це просто якась маска. Я навіть не розумію, навіщо вона і що це означає. Так, ну і поки ми знаходимося біля цього великоднього кролика, будемо сподіватися, що він принесе нам удачу. Давайте перейдемо в наше меню бонусів, кейси та лутбокси. І переходимо до кейсу Spring. Я їх забрав уже вісім штучок. Давайте швиденько глянемо, що мені тут хочеться прям дуже сильно. Хочеться Volkswagen Arteon, хочеться Volvo ікс сі дев'яносто, хочеться двісті двадцять два ес шістдесят три. А щоб дуже прям сильно хотілося ось цю Zenvo, не скажу. Але якщо випаде, то ну, я не засмучусь, <laughs> друзі.
Так, і ще анімації: Макарена, е, тріумфальний танець і відрив танці. Коротше, хочеться всі три анімації і ось цих три автівочки. Дуже прям сильно хочеться. Ну і зрозуміло, що тут можна вибити нерухомість дешеву, гроші, лайфкоїни, віпку, досвід, знов лайфкоїни, якісь кросівки ексклюзивні, напевно, будуть, і якась ексклюзивна кофтина. А, так, давайте без швидкого відкривання крутимо перший свій кейсик. Spring дві тисячі двадцять п'ять. А, Мерсік залишся. Блін, ні, не пощастило. чотириста тисяч. Активувати буду пізніше. Давайте ще один без швидкого відкривання. Я вже подумав, що випаде Мерс. Блін, я вже навіть обрадувався. М, о, падають якісь кросівочки. Ну, я їх заберу і подивимось, що це за кроси. Може, якісь реально вони там прикольні. Так, це вже в нас виходить третій кейс без швидкого відкривання. Блін, і знову Мерседеси чотириста тисяч крутилося. А давайте один відкриємо з швидким відкриванням. І пад... О, танці, тріумфальний. Слухайте, ну це вже щось. Це вже щось, це вже непогано. На танці також будемо з вами дивитися. Так, активуємо їх пізніше. Давай без швидкого відкривання. Один. Крутимо. Блін, хай випаде хоча б якась тачка, будь ласка. Вони от, ну, всі чотири начебто й прикольні. Давай, Артеончик. Ні, блін, тип нерухомості дешевий. От нафіга мені тип нерухомості дешевий, слухайте, скажіть на мені. Так, залишилось три кейси. Крутимо один і залишається ще два. Хочу собі тачку, будь ласка. Блін, знов кросівки. А, цікаво, вони будуть однакові чи вони будуть різні? Давайте один кейсик відкриємо швидким відкриванням. А, блін, лайфкоїни, не автівочка. Ну і останній, друзі, на сьогодні кейс Spring. Давай, без швидкого відкривання. Будь ласка, щоб це була тачка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тачечку. Ні. А, падає три тисячі п'ятсот досвіду, на жаль. Так, ну давай, пішли в інвентар. Зараз швиденько це все діло позабираємо. А, так, активуємо. Кросівки також активуємо. Ще раз чотириста тисяч. Танці, тріумфальний танець активуємо. Тип нерухомості дешевий нам не потрібен. А, ще одні кроси, триста п'ятдесят лайфкоїнів і три тисячі п'ятсот досвіду. Добре. Давайте поглянемо, що там нам випали за кросівочки. Перші давай візьмемо. Так, а ну, світящіся. О, друзі, світлячки рожеві. Слухайте, це, а це не сандалі? Типу, а ну давай зайдемо в приміщення, подивимось, як вони виглядають в приміщенні.
А, блін, ну прикольно те, що вони світяться, це вже мені подобається. Але якийсь дизайн їх такий максимально мені незрозумілий поки що. А, давай другий надягнемо, подивимося, що тут. А, а тут просто якісь кеди. Типу такі кеди, які можна <laughs> тупо взяти і викинути на смітник. <laughs> Я навіть не з- Блін, перед іконами, може, таке не можна було казати. А, добре, давай одягнемо оці, що світяться, і пішли на вулицю, бо там ікони, не можна нічого поганого казати перед ними. Так, ну і давайте також подивимося танцюльки, які ми з вами сьогодні позабирали та які ми сьогодні виграли. Так, друзі, ну танець тріумфальний. Так, а ну давай. О, слухай. Ну, нормально так він зажигає. Підстрибує там. В цих світящихся кедах таких. Нормально так зажигає тіпок. Добре, м, давай глянемо танці, заходимо, і тут ми ще з вами вибили ролі. Танець ролі. Слухай, ну також прикольно, непогано. Непоганий такий танець. Так, давайте дивитися, що у нас є ще далі. Так, і також анімація поправити волосся. Ем, Що він тут поправляє? Шолом чи вушка? <laughs> Ну, така анімація, чесно кажучи, м, це, напевно, для зйомки якихось там фільмів. Ну, от танці, блін. Ну, от це виглядає прикольно. Можна десь на тусовочку залітати і зажигати такий ось світлячок. А, було б прикольно, якби в цьому костюмі зайчика ще вушка світилися. Ну і, друзі, я ще порахував, е, якщо мені вдасться прокачатися до сто п'ятдесятого рівня Батл пасу, то в мене ще буде двадцять сім можливостей виграти собі якусь автівочку із кейсу Spring. А якщо не вдасться прокачатися до сто п'ятдесятого рівню, то ми заберемо з вами ще тринадцять кейсів. Коротше, якось так. А ще я згадав те, що ми ж з вами забирали не тільки кейс Spring, а ще й в нас був голдовий, здається, ні, не голдовий, чекай, Silver був. О, дивіться, один Silver. А, давайте його без швидкого відкривання, швидесенько зараз заберемо, подивимося, що нам тут випаде, може щось дійсно прикольне, може й впаде. А, ну да, голдова віпка, вона ж мені дуже була потрібна. Добре, і що ще було, здається, бронзовий один. Так, ще бронзовий, давай без швидкого відкривання, також відкриваємо, подивимось. Може тут якісь лайфкоїни впадуть. О, дивіться, тільки насказав і впало двадцять лайфкоїнів. Дрібничка, але все ж таки приємно. Давайте одразу, напевно, їх і активуємо, цих двадцять лайфкоїнів.
Так, використати, а голдову віпку ми можемо продати за нуль лайфкоїнів, тому що вона нам дісталася з Батл Pass. Ну що ж, друзі, а на цій приємній ноті можна завершувати даний ролик. Хочу вам подякувати, якщо ви подивилися його до кінця. Хочу вам подякувати, якщо ви підтримали мене вашою вподобайкою, а якщо були не підписані і підписалися, то для вас просто окремий величезний поклін. Свої враження можете написати в коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь з вами до наступних роликів. Всім па-па!